Я знала, що ви мене знаєте, майор. Ви гарні копи, добре робите свою справу, не те, що ті.
Людмила, розкажіть, що сталося між вами і Медіним?
Я була перспективним бійцем. Ще би рік, і я могла б стати новим чемпіоном UFC. Та було одне але.
Ваша орієнтація?
Медін ненавидив таких, як я. Ми з Іллею ховалися як могли. Але він випадково побачив нас у місті і злетів з котушок.
Ви не погодилися, вірно?
І тоді він зробив те, що обіцяв. Він підіслав бійців з клубу. Коли ми гуляли в парку 6 проти 1, мені зламали руку в трьох місцях, щоб я не змогла більше битись. Але це був дріб'язок.
Вони вбили Іллю?
Він взагалі не вмів захищатися, ненавидів насильство. Я часто запитувала, чому він зі мною, а він говорив, що добро теж має бути з кулаками.
І ви вирішили помститися Медіну?
Це було простіше, ніж забрати цукерку малюка. Цей покидьок любив молоденьких дівчат. Я влаштувалась в клуб масажисткою. Звичайно, мене ніхто не впізнав. А потім я підслухала розмову по телефону з лікарем про хворобу аневризм. І з'явився план.
Ви почали фліртувати?
Так, він повівся, і я стала потихеньку підсипати йому селен в їжу. Того вечора я погодилась зустрітися в готелі.
Людмило, ми маємо вас заарештувати за вбивство Станіслава Медіна.
Робіть свою справу, майоре. Я готова відповісти за все.